Розділ другий. Credo ut intellegam. Вірую, щоб розуміти. Мудрість усе знає і розуміє. Уже в Святому Письмі ми знаходимо на диво влучні думки, які показують, який глибокий зв'язок існує поміж пізнанням віри і раціональним пізнанням. Це передусім підтверджують дидактичні книги. Позбавлене упереджень читання цих сторінок письма дає нам виразно усвідомити, що в цих текстах зберігається не тільки віра Ізраїлю, а й надбання вже не існуючих культур і цивілізацій. Здається, що силою якогось особливого задуму ми знову чуємо тут голос Єгипту і Месопотамії. А певні спільні елементи культур Стародавнього Сходу оживають на цих сторінках, надзвичайно багатих глибокими інтуїціями. Коли святий автор хоче показати образ мудреця, то не випадково описує його як людину, яка любить і шукає істину. Щасливий муж, який над мудрістю роздумує і здібності розуму свого обмірковує, який розмислює серцем над її дорогами і який над тайнами її розважає. Він слідкував за нею, мов той мисливець, і на її стежках учиняв засідки. Уважно він дивиться крізь її вікно і при її дверях він наслухує. Отаборюється він біля її дому і в її стіни свій кілок забиває. Під її руками своє шатро напинає, і мешкає він у житлі щастя. Такий під її опіку дітей своїх поставить, і під її гіллям такий спочине. Під її захистом сховається від спеки, а й житиме він у її славі. Як бачимо, за богонатхненним автором прагнення до пізнання є спільною рисою всіх людей. Завдяки розумові всім, як віруючим, так і невіруючим, дано здатність черпати з глибокої води пізнання. Зрозуміло, що в стародавньому Ізраїлі пізнання світу і його явищ відбувалося не шляхом абстрагування, який був важливий для іонійських філософів чи єгипетських мудреців.
і поготів правовірний ізраїльтянин не мислив категоріями, притаманними новітній добі, яка рішуче прагне до поділу знання на галузі. Попри це, біблійний світ зробив свій оригінальний внесок до великої скарбниці теорії пізнання. У чому його суть? Визначальною рисою біблійного тексту є переконання, що існує глибокий і нерозривний зв'язок між раціональним пізнанням і пізнанням віри. Світ і те, що в ньому діється, а також історія та різноманітний досвід у житті народів – це дійсність, до якої треба придивлятися, яку треба аналізувати і оцінювати за допомогою притаманних розумові засобів. Але так, щоб із цього процесу не була виключена віра. Віра вступає сюди не для того, щоб позбавити розум автономії або обмежити простір його діяльності, а щоб дати людині зрозуміти, що в тих подіях об'являється і діє Бог Ізраїлю. Глибоке пізнання світу та історичних подій неможливе, якщо людина не визнає віри в Бога, який у них діє. Віра загострює внутрішній зір і просвітлює розум, дозволяючи йому побачити в потоці подій активну присутність провидіння. Знаменними є слова з книги приповістей. Розум людини обмислює путь її, але кроки її наставляє Господь. Це означає, що людина, просвітлена світлом розуму, спроможна розпізнати свою дорогу, але легко пройти її, уникнувши перешкод, і дійти до мети вона може лише в тому разі, якщо щирим серцем впише свої пошуки у горизонт віри. Отож, не можна розділити віру і розум, не позбавивши при цьому людину можливості належно пізнавати саму себе, світ і Бога. От чому немає підстав для будь-якого суперництва між розумом і вірою. Ці реальності взаємно переплітаються, але кожна має власний простір для реалізації. У цьому напрямі нас знову провадить книга приповістей, автор якої вигукує «Слава Божа, щоб справу сховати, але слава царів, щоб розвідати справу». Хоча поміж Богом і людиною існує єдиний у своєму роді взаємозв'язок, кожен перебуває у своєму власному світі. У Богові початок всіх речей, у ньому мешкає повнота тайни, і це його слава. Людина має завдання досліджувати розумом істину, і в цьому полягає її гідність. Ще один камінець до цієї мозаїки додає псалміст, коли у молитві вигукує: «Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їх число! Перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з тобою».
Прагнення пізнання таке велике і пробуджує таку енергію, що людське серце, хоч і натрапляє на границю, яку не може переступити, тужить за безмірним багатством, схованим поза нею. Бо передчуває, що саме в ньому міститься вичерпна відповідь на кожне досі ще не розв'язане питання. Можна сказати, що своїми роздумами Ізраїль зумів відкрити розумові дорогу до тайни. Завдяки Божому об'явленню він міг досліджувати такі глибини, які марно пробував осягти розумом. Удосконалюючись у цьому глибшому способі пізнання, вибраний народ зрозумів, що розум мусить дотримуватися певних головних правил, щоб якнайповніше відповідати своїй природі. Перше правило – це визнання факту, що людське пізнання є невпинною мандрівкою. Друге правило виражає свідомість, що на цю дорогу не можна ставати з пихою, гадаючи, що досягти мети можна власними зусиллями. Третє правило базується на страху Божому, який наказує розумові визнати нічим не обмежену трансцендентність Бога і водночас його провіденційну любов у керуванні світом. Якщо людина не дотримується цих правил, вона зазнає поразки і може опинитися в ситуації нерозумного. За Біблією, така глупота несе за собою загрозу для життя, бо безумний обманює себе, гадаючи, що він багато знає, а насправді він не здатен зосередитися на істотних речах. Це не дозволяє йому ані навести лад у власних думках, ані з правильної позиції оцінити самого себе і довколишні речі. Коли, зрештою, він доходить висновку, що Бога нема, то з цілковитою ясністю показує, які мізерні його знання і як йому ще далеко до повної істини про речі, їхнє походження і призначення. Низку важливих текстів, які проливають додаткове світло на це питання, ми знаходимо у книзі мудрості. У них святий автор говорить про Бога, який дозволяє пізнавати себе через природу речей. Для древніх дослідження природи мали багато спільного з філософським пізнанням, стверджуючи, що завдяки розумові людина в змозі пізнати устрій та силу первнів, круги років і розташування зір, природу тварин і гони звірів, потугу духів. Одне слово, що вона здатна до філософського мислення. Біблійний текст робить дуже важливий крок уперед.
Пригадуючи тезу грецької філософії, на яку він, очевидно, посилається у цьому контексті, автор твердить, що власне через раціональне пізнання природи можна дійти до Творця, бо з величі та краси створінь через уподібнення можна дійти до пізнання Творця їх. Тут автор убачає перший ступінь Божого об'явлення, тобто саме прекрасну книгу природи, розшифровуючи її за допомогою доступних людському розумові засобів, можна дійти до пізнання Творця. Якщо людина з усім її розумом не може розпізнати Бога як Творця всього, то причиною є не так відсутність потрібних засобів, як перешкоди, зведені її вільною волею і гріховністю. Саме тому, належно оцінюючи розум, не треба перебільшувати його сили. Здобуті ним знання можуть бути істинними, але набирають повного значення лише в тому разі, якщо їхній зміст вміщено у ширший контекст віри. Господь керує кроками людини, людині ж як зрозуміти свою дорогу. Тому за Старим Завітом віра визволяє розум, бо дозволяє йому згідно з його власними правилами дістатися до об'єкту пізнання і вписати його у той найвищий порядок речей, де все дістає сенс. Словом, людина за допомогою розуму доходить істини, бо просвітлена вірою відкриває глибокий сенс усіх речей і, зокрема, власного існування. Тому святий автор слушно вбачає джерело істини пізнання саме у страху перед Богом. Острах Господній – початок мудрості. Набирайся мудрості, розуму набирайся. У розумінні Старого Завіту пізнання – це не саме лише уважне дослідження людини, світу та історії, воно передбачає існування певного необхідного зв'язку з вірою і змістом об'явлення. Тут криються виклики, на які мусив відповісти вибраний народ, і він це зробив. Розмірковуючи над своїми життєвими умовами, людина, показана в Біблії, відкрила, що зможе зрозуміти саму себе тільки як буття у зв'язку. У зв'язку із собою, з народом, зі світом і з Богом. Відкритість щодо тайни, набута через об'явлення, стала для неї врешті джерелом істинного пізнання, яке дало змогу її розумові сягнути у простір нескінченного і завдяки цьому здобути нові можливості розуміння, про які вона досі і не мріяла.
Докладаючи зусиль для пошуку, святий автор також спізнав труд змагання з обмеженістю розуму. Це видно, наприклад, у словах, що ними книга приповістей пише про втому людини, яка пробує пізнати таємничі Божі замисли. Однак, попри втому, віруючий не піддається, силу в дальшому просуванні до істини він черпає з переконання, що Бог створив його дослідником. Його місія – не залишати досліджених стежок попри беззупинну спокусу зневіри. Знаходячи опору в Богові, він завжди і всюди націлений на прекрасне, добре та істинне. У першому розділі послання до римлян святий Павло допомагає нам виразніше відчути проникливість рефлексії, розпочатої дидактичними книгами. Вживаючи простих слів, апостол робить філософський висновок, в якому передає глибоку істину. Спостереження створених речей очима розуму може довести до пізнання Бога, бо через свої твори він дає розумові уявлення про свою силу і божественність. Цим виражено визнання, що людський розум має здатність, яка, здається, перевищує його природну обмеженість, бо не тільки не замкнена у сфері чуттєвого сприйняття, здатна піддати його критичній рефлексії, а й, аналізуючи чуттєві дані, може дійти до першопричини, яка дає початок усім доступним для сприйняття речам. Філософською мовою можна сказати, що цей важливий текст Павла підтверджує здатність людини до метафізичного мислення. На думку апостола, за первісним планом Творця розум мав бути наділений здатністю вільно переступити границі чуттєвого сприйняття і знаходити найглибше джерело всього сущого, тобто Творця. Але внаслідок непослуху, коли людина забажала здобути собі цілковиту і абсолютну автономію від того, хто її створив, вона втратила здатність сягати розумом до Бога Творця. Книга «Буття» образно описує життєві умови людини, розповідаючи, що Бог помістив її в Едемському саду, посеред якого росло дерево пізнання добра і зла. Значення цього символу зрозуміле. Людина була неспроможна самостійно розпізнати і розсудити, що є добре, а що погане, тому їй належало керуватися певним вищим принципом. Сліпа пиха зродила у наших прабатьків облудне переконання, що вони незалежні і самостійні. Тимто можуть обійтися без пізнання, яке походить від Бога.
Наслідки їхнього непослуху позначилися на всіх людях, завдавши розумові ран, які відтоді стали перешкодою на його дорозі до істини. Людська здатність пізнання істини ослабла через відвернення від того, хто є джерелом і першопочатком істини. Про це також говорить апостол, показуючи, наскільки людина внаслідок гріха знікчемніла думками, а її мислення стало викривлене і схильне до неправди. Очі розуму вже не могли чітко бачити, поступово розум став в'язнем самого себе. Прихід Христа став спасенною подією, бо звільнив розум від його слабкості, розбивши кайдани, в які той себе закував. Отож, ставлення християнина до філософії обов'язково передбачає вдумливе пізнання. З Нового Завіту, зокрема, з послань святого апостола Павла, виразно випливає одне протиставлення мудрості цього світу і мудрості Божої, об'явленої в Ісусі Христі. Глибина об'явленої мудрості розриває вузьке коло звичних розумових схем, які абсолютно не в змозі її адекватно висловити. Ця дилема з усією гостротою постає на початку першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Розп'яття Божого Сина – це історична подія, на якій розбиваються всі спроби розуму на підставі суто людських аргументів збудувати достатнє обґрунтування сенсу буття. Вузлова проблема, яка є викликом для кожної філософії, це смерть Ісуса Христа на хресті. Бо тут будь-яка спроба звести спасенний план Отця до категорії суто людської логіки мусить зазнати невдачі. Де мудрий? Де учений? Де дослідувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? Пристрасно запитує апостол. Щоб могло звершитися те, чого бажає Бог, уже не досить знань мудреців, необхідно рішуче відкритися назустріч радикально новій реальності. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І незначне світу та погорджене Бог вибрав, щоб знівечити те, що було. Людська мудрість не хоче визнати, що її слабкість є умовою її сили. Але святий Павло не вагається сказати: коли бо я немічний, тоді я міцний. Людині годі зрозуміти, як смерть може бути джерелом життя і любові. Але Бог вибрав саме те, що розум визнає безумством і спокусою, щоб об'явити тайну свого плану спасіння. Вживаючи мову сучасних йому філософів, Павло досягає вершини свого вчення в парадоксальних словах. Бог вибрав саме те, що в очах світу є нічим, щоб те, що є, знищити. Щоб передати безкорисливість любові, явленої Ісусом на хресті, апостол не боїться вжити найрадикальніших висловів, до яких удавалися філософи у своїх міркуваннях про Бога.
Розум не має сили вчинити так, щоб тайна любові, символом якої є хрест, утратила сенс. Натомість хрест може дати розумові остаточну відповідь, яку той шукає. Не мудрість слів, а слово мудрості є тим, що святий Павло називає критерієм істини, а відтак спасіння. Отож, мудрість Христа долає всілякі культурні границі, які їй намагається нав'язати ззовні, і наказує відкритися перед універсальністю істини, що в ній криється. Який же виклик тут кинуто нашому розумові та яку користь він може дістати, якщо відповість на нього? Філософія навіть самотужки може побачити, що людина раз у раз перевищує саму себе в пориванні до істини. Однак за допомогою віри вона може відкритися безумству Христа і прийняти його як слушну критику тих, котрі помилково гадають, що опанували істину, хоча самі ув'язнили її на мілинах своїх систем. Послання розп'ятого і воскреслого Христа – це риф, на якому може розбитися зв'язок віри і філософії, але за яким для них відкривається безмежний океан істини. Тут виразно проступають границі розуму і віри, але водночас і докладно окреслений простір, де може відбутися зустріч між ними.
Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.